Вітаємо вас на пізньому вечорі. Це прекрасно, прекрасно, прекрасно. Тепер у нас сторінка шоу-бізнеса. І знов...
А до цього прямо у нас було не шоу-бізнес, прям так сумно було, серйозно.
Ну так.
А, добре, я не помітив тоді. Да, зараз буде у нас сторінка шоу-бізнесу.
Всі 11 разів до того <laughs> було сумно і несерйозно. Насправді, стосовно повеселитися, ну тут такий entertainment, знаєш, завжди така розтяжка у журналістів існує, коли ну, якась подія така, а щоб ти знав, в мене багато там персональних історій, і ти не встигнеш поговорити з Ілоною Романовською. Ні, встигнеш, брешу. Журналісти – циніки, щоб ти знав. Якби хтось з глядачів зазирнув у верстку, то там, наприклад, може бути заголовок, ну там з матюками бувають. Ну, типа, Москві капзда, ну, наприклад. Знаєш, от і все, два слова. Та це приємний заголовок, а бувають цинічні зовсім, я не буду їх переказувати. От, і, в принципі, завжди є межа, знаєш, такої, можливо, в когось є іронія, якийсь сарказм, і от так, щоб її не перетнути. Ну, це вам, стендаперам, комікам, зрозуміло, тому що от головне питання від Моха, чи можна жартувати на будь-яку тему. Ну, Моха поки немає. Він там зайнятий
Я тоді передаси моху, я кажу, можна жартувати на будь-яку тему, якщо в коміка є уміння жартувати, ну, а щоб це не було
на будь-яку тему. Хочеш зараз краш-тест?
до мене, так це буде імпровізація, тож комік повинен написати.
Так. Чи можна жартувати про Вучича? Ну, той, що...
Ну, якщо комік хоче, то, мабуть, можна. Ти дивися, я не хочу, то я про нього жартувати не буду. Він про себе взагалі може жартувати як хоче.
Тобто кожен вирішує сам, так?
Звичайно, ну так а що?
Добре.
Так само, як а журналіст так само ж вирішує.
Так.
Ну, так тоді
Так написано, знаєш, де в настановах BBC.
ось.
Тому що найважливішим критерієм є ваша відповідальність за те, що ви сказали, як каже пані Валентина, це ж ви сказали своїм ротом.
Правильно.
Пані Валентина – це реальний персонаж тутешній, з Гуцульщини.
Така ходить жінка тут по Карпатам.
Ну, що по Карпатам? Я сьогодні, ні, вчора її бачив біля рідного нашого краю.
Це магазин.
Це магазин.
Угу.
І вона заходить в гості, от вона живе в горах же вона живе, та? Та, ну, так я нічого не придумую. Ти розумієш, у мене є тьотя Катя з Петрівки Полтавської області.
У вас одні тьоті. <laughs>
Та, ну, це добре.
Чесно. Там тьотя, там тьотя.
Клуб феміністок. <laughs> Та, і, типа, не вірили, що тьотя Катя реальний персонаж. Тут про пані Валентину розказуєш, теж не вірять. Ну нічого, вас познайомлю. Так от, про шоу-бізнес.
Вже, знаєте, як дядьки поговоримо, вже сіли за стільчики.
Та. Тобі відомо, що я працював на національному хіт-параді.
Так, мені відомо від тебе.
Була така програма. Хто бачив національний хіт-парад? Вже ніхто не ризикує руки підіймати. Що знову? Типу, о Боже, <laughs> закрийте мені очі, не вимкніть телевізор. Я працював. Ти знаєш, чому я звідти пішов?
Чому?
Ти каже, не знаю, попитай.
А, не знаю. Чому? Розкажи.
Бо це був національний хіт-парад, який базувався на реальних листах підрахунку голосів глядачів.
Угу.
Ми сиділи, ми вручну обробляли такі стоси, там мішками приходили. Але був такий продюсер, я вже й забув, як його звати, Орлов прізвище, який прийшов, каже, значить, треба поставити на перше місце Альону Сказіну.
Угу. Хто така Альона Сказіна? Перше питання.
Та краще б, щоб ти й не знав.
А, не, це реальна людина, правильно? Це він...
Ну, реальна людина, Альона Сказіна. В неї щось там... Я вже не пригадую цих абсолютно ніяких пісень.
Угу.
І просто я подумав, що це несправедливо. А знаючи, як працював наш шоу-бізнес увесь, наскільки це все придумана історія, от я дивився на учасників «Фабрики зірок», я кажу, ви розумієте, що завтра ви ніхто? А вони такі роздухоперені були, от серйозно, що от вони стали зірками одразу, і це от все, це визнання. Ну це ж реально, ти можеш... От хто переміг на першій «Фабриці зірок»?
Я схожа на людину, яка дивилась «Фабрику зірок», правильно?
Хто дивився «Фабрику зірок»?
<laughs> Ну, я і слово «фабрика» погано знаю.
Першу, я не останню маю.
Там, так, першу, Макс Барських.
І вже першу українську. О, бачиш, ні.
Ага, але він там був, правильно?
Був. І от
Щас.
не у багатьох виходить, знаєш, вистрибнути з цієї парадигми відпрацьованого матеріалу. Тому що зараз ти будеш говорити, власне, про, ну, фактично трошки про шоу-бізнес, трошки. Але вже нема національного хіт-параду і немає «Фабрики зірок». Так хто переміг на першій?
Я не знаю, може якийсь Дарвін, Влад Дарвін таки там був, ні?
Був Дарвін теж.
Борис Апрель, я знаю, був. Ну, <laughs> да, я про себе, ну, я говорю, був.
Господи, він уже не апрель.
Цибульська?
Ольга Цибульська правильно нам підказує за лаштунків.
Так, Ольга Цибульська досі на слуху, вона випускає пісні, співає.
Вона працює ротом, давай так.
Вона співає там на її пісні.
Ну, ти фанат, та? Ти слухаєш всі її пісні.
Я не фанат. Не всі її пісні слухаю. Ну, я б...
Все, в тебе є шанс стати фанатом Ілони Романовської.
А там Ольги Цибульської?
Я до цього підводив так довго. Вибачте, що забрав ваш час, бо мене виганяють завжди, кажуть, виключай Радіо Рома, але стільки мені є що розказати. Так що запрошую.
Ілона Романовська, під ваші оплески до нас долучається.
А я пішло.
Добрий вечір, добрий вечір.
Мені подобається, що, ну, дивіться, скажу чесно, Ілону Романовську я сьогодні про неї дізнався, як само, як і вона про мене, але я дивився <laughs> твій кліп сьогодні, і вона в кліпі, ми її подивимося трошки пізніше, типу, але вона що в кліпі ходить спокійно своїм стаканчиком, у неї такі стаканчики, і що тут така, зі своїм стаканчиком, туди, сюди.
То чайок.
А, то от було питання, що в тому стаканчику?
То чайок. То чайок.
Чайок, простий, чи це якийсь там пуер, ти...
Ні, звичайний чай, карпатський чай.
Карпатський чай, ти сама збираєш трави, ходиш, буває.
Буває, буває.
Ти розбираєшся в травах, так?
Ну, звіробій від липи можу розрізнити.
А, ну і клен від дуба також. <laughs>
До речі, так.
До речі, так. Дивись, скажімо так, дивіться, я себе вважаю трішки як-не-як якимось меломаном, тому що в мене є товариш, мій друг Антон, і ми один одному постійно скидуємо якісь пісні, які знаходимо нові, тим ділимося. І за останній час, ну, за повномасштабне вторгнення, реально був такий максимальний, як я вважаю, бум української музики, тому що з'явилось, ну, дуже багато виконавців у всіх жанрах, які тільки є. Правда ж, да? Таке було, коли були квоти введені проти російської мови, російських пісень на радіо.
Тоді менше.
Тоді, да, менше, а зараз прям відчувається, що просто, ну, вибір максимальний. І я можу говорити, що ти так, не початкова, а стартуєш, типу стартує кар'єра твоя.
Так, абсолютно правильно.
От, і от моє питання, мені просто, скільки всього багато зараз, ну, як зробити так, щоб якось з цієї всієї маси виділитися, стати помітною? Тому що так само і в комедії, ну, коміків зараз дуже багато, і я сам, буває, задаю питання, а як мені так зробити, щоб мене знало більше трішки людей, хоча б трішки.
Давайте розпочнемо з того, що насправді дійсно дуже багато пісень випускається. Для прикладу, кожної п'ятниці виходить, називається ще так, релізна п'ятниця. Випускає артист свій трек чи альбом і так далі. То кожної п'ятниці виходять 500 треків. Кожної п'ятниці, ви можете собі уявити.
Українських 500 треків.
Української музики. Так, це правда, дуже багато музики. І щоб із неї вирізнитись, це насправді дуже важко, але водночас і, напевно, легко, якщо ти робиш все по-чесному, все робиш трушно, от таким, як ти є. Ну і, звичайно, все залежить від того, хто займається тобою. Бо, як ви говорили про шоу-біз, у нас є там імена, які постійно на слуху, які завжди, завжди ставлять в перші шпальта. Тому сказати, що вирізнитися можна, але це трошки важко.
От у мене питання, в тебе є якийсь конкретний план?
В мене, я не можу ще ділитися якимось...
Що, знаєш, ні, ну не прям, що тебе, знаєш, в квартирі є така карта захвату українського шоу-бізнесу, і там прям плани, ні, не говоритися. Ну, у тебе є, так, конкретний?
Я можу розказати про свої плани, що в мене в планах. Звичайно, я можу з цим поділитися. Але сказати, що саме вас там виведе на ті ж перші шпальта, я не можу цього сказати, бо я ще сама цього не зробила. А чому комусь щось радити, наприклад, вам, я також не можу. Але в першу чергу, от якщо дивитися, там, брати тільки власний свій приклад, то я Займаюся лише зараз накопиченням вокалу, я накопиченням, зокрема, пісень. Я випускаю щомісяця новий трек і сподіваюся, що якийсь трек, він знайде свого слухача, він прикріпиться до мене, і таким чином я буду нарощувати і свій контент, і свою аудиторію, і так далі. Ну, а взагалі ще, якщо так розібратися в цьому всьому, звичайно, потрібно ще займатися спілкуванням з аудиторією і розказувати, слухати, що вони хочуть, давати їм те, що вони хочуть. І все. І я думаю, що такі все геніальність в простому. Потрібно робити прості речі, і все вийде.
Ну ось, да, ти от тільки що говорила, і ти там затронула таку тему, що кажеш, дивлячись, хто тобою ще займається, так? І от питання про те, що а який шлях, як ти казала зараз, трушна, да, трушний, який шлях, коли в тебе з'являється якийсь продюсер, чи ти сам собі продюсер і сам собі, типу, ну, знаєш, сама себе зробила. От як ти бачиш?
Ну, насправді це зовсім різні види артистів. Інді-артист, тобто це independent.
От, і питаю, а як ти себе відчуваєш? Ти...
Я не можу сказати, що я там продюсерський якийсь проект і так далі, тому що я сама. Я не маю продюсера, я не маю лейбла, який мною займається. Я займаюся від початку до кінця самотужки. Тобто я сама написала пісню, сама її записала, сама її випустила, сама зняла кліп, сама його також випустила і сама займаюся просуванням себе, сама, своєї музики. А коли це більш такий серйозний проект, коли в тебе є продюсер, коли в тебе є піар-менеджер, коли в тебе є звукорежисери, звукоінженери і так далі, і так далі. Тому потрібна велика команда, яка підштовхує тебе, каже тобі, що тобі робити, куди йти і так далі.
Ну, от насправді ти вважаєш, що тобі треба продюсер? Бо мені здається, не треба.
Ні, ні, ні.
Не треба.
Я в цьому впевнена, мені він не потрібен.
Тому мені здається, що коли появляється якийсь великий продюсер, то багато цих артистів, які стартували із інді, в них з'являється якийсь такий, знаєте, як дядя говорять, то вони втрачають якусь свою самобутність, свою ідентичність, свою оригінальність.
Ідентичність, це правда, так. Це правда. Чому? Тому що я от зараз, я що відчула, я живу взагалі по відчуттям, ну, от таке моє єство. Я як відчула, те написала. Що написала, те випустила. Що випустила, зняла на те, розказала свою історію і пішла далі. Коли б, навіть якщо мені хтось буде казати, це не так, це не кажи, це не роби, так не повинно бути, так, от це не зайде, як то люблять казати, то воно, звичайно, вже не говорить про те, що це чесно.
Ага.
Людина повинна бути чесна зі своєю аудиторією, робити так, як вона хоче, так, як вона відчуває. Можливо, це дійсно не буде настільки прибутковим, тому що ми говоримо про шоу-бізнес, всі розуміють, що це Якщо ти хочеш бути на перших шпальтах, ти хочеш на цьому заробляти і так далі. Тому, справді, хтось хоче так, а хтось хоче мати дійсно великі заробітки і буде користуватися і продюсерськими центрами, лейблами, піарами і так далі.
І от, якщо, ну, я ж знаю, що далі буде у нас, бо тому що, ну, я приготував, я знаю, що буде далі. І зараз буде твій кліп, самий свіжий. Ми хочемо, да, подивимося?
Добре. Давайте.
Я хочу сказати, що ти сама так його знімала, оце все.
Я не ходила ще за собою з камерою.
Я не знаю, може, ти реально така ставиш камеру, відбігаєш, відзняла, пауза.
Насправді я так роблю. Я так роблю і багато так роблю.
Ага.
В мене перші, там, по-моєму, не перший. Так, перший кліп, але я його випускала тільки в соцмережах. Я поставила камеру, поставила собі софтбокс і зіспівала. Тому що я в ресурсах трохи обмежена, але я так люблю цю справу, що я готова навіть виставляти не тільки там професійний контент, а такий, який сподобається просто моїм підписникам.
Увага на екран. Пісня вчасно, правильно?
Так.
Пісня вчасно.
А ти зникаєш, як сніг на моїй долоні. Я тікаю від ніжності любові, а я чекаю тебе, як снігу на Різдво, а ти прийдеш, як заметіль. Чекати вже не буду, бо мені нема коли, дива вже не буде посеред цієї зими. Ти зникаєш, як сніг на моїй долоні, я тікаю від ніжності любові, а я чекаю тебе, як снігу на Різдво, а ти прийдеш, як заметіль. Хто скаже мені, куди ділись дні? І кожен раз я повертаюсь, собі сумніваюсь, бо ти зникаєш, як сніг на моїй долоні, я тікаю від ніжності любові, а я чекаю тебе, як снігу на Різдво, а ти прийдеш, як
Прийти вчасно, це не питання часу, аби було всім ясно, чи буде з тобою нам класно. А ти зникаєш, як сніг на моїй долоні. Я тікаю від ніжності любові, а я чекаю тебе, як снігу на Різдво. А ти прийдеш, як заметіль у березні, коли тепло.
Фанбаза, фанбаза все моя тут.
Це ти перевела, це все ти їх знаєш, да, всіх?
Не всіх, але найрідніших чую.
<laughs> Не всіх, та ні, ну, приємно. Да, до речі, я сьогодні також пару раз кліп цей переглянув, тому там пару є моїх переглядів. Я чекаю відсоток <laughs> за монетизацію.
Добре.
Але я не просто кліп дивився, я уважно слова слухав, і мені сподобалась одна фраза в цій пісні, там такі слова є. Я сумніваюсь, і я завжди повертаюсь. Такі слова є. І от мені, знаєте, як людина, яка також створює якийсь контент, і взагалі от люди, які створюють контент, як їм от боротися зі своїми сумнівами? Знаєш, воно буває, ти щось таке подумав, та ні, це туфта, воно не треба. От як перебороти цей, зробити крок і зробити те, що ти задумав?
Ну, дуже хороше запитання, я зараз на нього відповім, але перш за все я би хотіла зауважити, що цей кліп знятий також нашим земляком з містечка Назаром Мануляком. Ви його всі дуже добре знаєте. Це мій такий баді, який завжди підтримує мене, допомагає мені в зйомках кліпу. І кліп знятий одним кадром. Тобто ми вважаємо це своїм таким хорошим досягненням, що ми все робимо дуже легко, з одним кадром зняли і все готово. Ось, щодо сумнівів, це, напевно, кожен артист, кожна людина, яка займається будь-якою справою, вона ті сумніви має, вона ті сумніви завжди через них намагається перескочити. Я сумнівалася, чи починати свій проєкт, ну, не знаю скільки, ну, може, років 10. Я так боялася випускати свої пісні, що я починала з каверів. Я писала кавери на іноземні пісні, переспіви, як по-іншому сказати. А тільки тепер, <laughs> буквально 4 місяці назад, я почала випускати свої власні треки, власні пісні, тому що і це тригером було те, що я зрозуміла, якщо раптом прилетить десь там ракета, вб'є мене і ніхто не почує моїх пісень, я не хочу такого кінця. Я хочу, щоб хоча б хоч хтось почув мої пісні. І це насправді Доволі важко, щоб сумніви тебе не зупиняли взагалі рухатись далі. Але я би, напевно, дала всім пораду, щоб робити хоч щось, давати можливості бачити це іншим. Не бути суперперфекціоністом, всі помиляються. Перфекціонізм вбиває таланти масово. Випускати, робити, знову ж таки, щоб хтось це бачив. Бо навіть там з сотні людей десь 10 це сподобається точно. Не всім, можливо, не всім, я в цьому впевнена. Але є, яким це точно сподобається.
Ти ж інді-комік, ти шукаєш свою трушну аудиторію.
То?
Хай так і вийде.
Так.
<laughs> Так. І їхав я сьогодні в потязі, ну, сюди, до вас в гості, і весь, ну, і знаєте, мені скинули інстаграм Ілони, і я весь час їхав в потязі, і інстаграм твій дивився, думаю, ну, щось шукав, там цікаве. Ну, я реально так я от дивився, що там були поруч які дівчатки, думали вже, та напиши вже її, ну, стільки можна дивитися. Потім побачили відео, та ти з сім'єю прикрашаєш ялинку, вона така, ні, не пиши, <laughs> не ламай сім'ю, <laughs> не пиши. Да, і там був гарне таке відео в інстаграмі, де ти з дитиною своїм, да, з чоловіком, ви прикрашаєте ялинку, і от у нас сьогодні ж новорічний, різдвяний випуск, правильно, і от така маленька, хай буде гра на останок. Дивися, давай уявимо, що новорічна кулька, іграшка, це якийсь музикант український або співачка, співак гурт. В тебе є така музична ялинка новорічна, от які б ти 5 кульок точно б туди от повісила б на цю ялинку. Ну, от так от.
Це доволі складно. Я дуже багато слухаю українських музикантів, українських гуртів. Якщо з гуртів, то це, напевно... Боже, я зараз буду, напевно, трохи така
Я люблю це, завжди, коли дивишся якісь типу, поради, де такий, о, клас, дякую.
примітивна.
Коли тебе питають, порадь щось, ти такий, а що мені говорить?
Ну, по-перше, з останнього, що мені дуже сподобалось, це артистка інді також схожа. Можливо, хтось чув. Я, напевно, зараз не буду дуже сильно розказувати таких, яких я дуже, ну, там, слухаю часто, тому що ніхто не знає.
Прикріпили.
Прикріплюю, схожа, слухайте, дуже класна дівчина, дуже з класним тембром, і вона дійсно випускає хороші речі. Що сказати? Я люблю Велбоя.
<laughs> Велбоя прикріпили.
Велбоя. І мені такий цей чувак трушний, він такий мені якийсь справжній навіть.
І вишні поруч. Ага.
Остання пісня, яка, якщо ви, до речі, знаєте, то він вернувся до лейблу, яким ним займався раніше.
Ага, помирились.
Це всі приклади. І з п'ятьох я повинна назвати.
Ну, може, хоч три, як відчуває серце?
Ну і третього,
Просто ялинка з двох іграшок так собі.
я навіть не знаю, як когось там, щоб такого вам цікавого і порадити. Даран-даран-дам-дам-дам.
Взагалі зараз прикрашають без іграшок, я знаю, ялинки.
Гарна відповідь, оплески. <laughs>
Дякую. Все.
Так, оплески, Ілона Романовська, дякую вам за кліп, дякуємо за творчість, успіху.
Дякую. Дякую.
Якщо ви подумали, що на цьому все, не буде ніяких у нас музичних тем, не буде ніякої музики, ви сильно помиляєтесь, тому що зараз для вас на сцені грає гурт «Гуцул Каліпсо». Під ваші оплески.
Рабадам, най Бог борони, три-чотири рагамафін, шабарабадам.